Всіх вітаю! Сьогодні продовжую розповідати, продовжую тему попереднього відео про ємності для води. І обрав я для сьогоднішнього відео, сьогоднішньої теми м'які пляшки від фірми, чудової фірми HydraPak. Мій кіт передає вам привіт. Якщо ви знаєте ще якісь чудові прикольні фірми, щось незвичне серед ємностей для води або самі користуєтесь, в коментарях все це діло пишіть, мені, як завжди, буде приємно все почитати і будемо з вами підіймати свій рівень туристичних знань. Дуже, <laughs> дуже вам дякую, дивіться. Оп. <laughs> Чудо таке. <laughs> Дуже, дуже мені, не знаю, тварини дуже подобаються. Лагідне нагадування. Мій канал існує без всілякої реклами, без нічого не проплачується, так, існуєш на чистому ентузіазмі. Ніяких рекламних інтеграцій, нічого нема. Всі речі, які ви бачите у відео, це я купую за свій власний кошт, показую вам. Потім або сам користуюсь, або намагаюся якось там продати. Так? Отака от з цим всім історія. Тому, якщо вам цікавий мій канал, розвиток моєї туристичної діяльності і вам цікаво, вам подобається, то обов'язково можете зробити вклад, підтримати мене або одноразовим донатом. В описі під відео вказано, як це можна зробити, або оформити платне спонсорство мого каналу. Дякую вам всім. А також я дякую Євгену і Володимиру, оцим чудовим моїм спонсорам. Дякую вам величезне, дякую Максиму. Дякую всім приємним, чудовим людям. Дякую всім, хто йде на зустріч. Дякую всім, хто відправляє своє спорядження на огляди. Дякую всім за чудові коментарі, за вподобайки, за пальці вгору. Дякую, що дивитесь. Дуже і дуже приємно. Дуже подобається з людьми вибудовувати ось такі чудові, приємні відносини. Так, цього, ну, щирі, щирі і класні. Дуже дякую вам. Дякую, що такі люди є. Хочеться робити, хочеться працювати і взагалі дуже і дуже приємно. Всім бажаю таких людей зустріти, і хай вони всіх у нас будуть і якомога більше. А ще от один момент забув. <laughs> А також не забувайте користуватись моїми промокодами на знижку на туристичне спорядження, походи в гори. Переглянути їх можна в описі під відео. В linktr.ee список промокодів не повний, там тільки туристичне спорядження. Якщо хочете отримати знижку на якийсь похід горами від класних гідів, там від Дениса з Wolves, так, або від Кулуар, або від Марини. Можна сапами, десь там каяками і так далі відпочити на Бакоті і так далі, і так далі. Переглядайте це, будь ласка, в моєму INSTAGRAM, в актуальних сторіс знижки. Обов'язково пишіть цим чудовим людям, вони зроблять вам якусь приємну знижку. Обов'язково, так. Підтримуйте так нас всіх, хто робить це без всіляких грошей. Дякую вам. Ми просто полюбляємо те, що робимо. А тепер я переходжу до відео, безпосередньо до теми.
Ось таку красу сьогодні для вас я підготував. 3 літра. HydraPak Seeker Water Storage Bag. Ось такий чудовий колір, чи то ментоловий, чи то оливковий, як кому подобається. Дуже, дуже класний такий зелений матовий. Ще один HydraPak Seeker, така от ємність м'якенька, але вже на 4 літри. Це дві ємності мої. Ось ця ємність моєї дівчини, м'яка фляга HydraPak Stash. Це я їй таку придбав на роботу ходити. Дивіться, ось так вона виглядає, ось так складається. Ось вам показую, так скручується і отака от вона в складеному вигляді. Pull to open, потягнути, щоб відкрити. Ось так витягаєте, тут воно ось таке от на цьому. Ну, зараз двома руками буду тримати і покажу вам. На літр на роботу тягати. Ось цей і ось цей от мішечок для водички, назвемо його так, складається от сюди. Такий от чехольчик, уявіть собі. Якось так от, як хочете, можна так з ними себе поводити. І ще одна ємність 1,5-літрова HydraPak Плюс. Флюс. <laughs> Флюс. Не дай Боже, так комусь цей флюс. Flux. Flexible Bottle на 1,5 літри. Ось така тут, хоп, для переношення, така от, для переносу ручка. Вигляд ось такий, знизу ось такий вигляд. Adventure Driven. З 2001 року, так фірма існує. На всіх пляшках в нас є ось такі от риски, шановні глядачі, риски об'єму. Ось так все це зроблено. Дуже обережні шви. Все надійне, пожиттєва гарантія, так написано. HydraPak, Flux. Ось, будь ласка, BPA, PVC до плюс 60 градусів. Що тут ще є? Фільтр compatible, можна фільтр встановити. Я думаю, що це вони тут кажуть про Katadyn. Katadyn BeFree фільтр. Так, дивіться. Що хочете, 122 грами ваги. Beyond Lifetime Guarantee, так? Класно. BPA плюс, PVC Free, Sense BPA і PVC. Recycle Packing. Ви що, тут американці так підійшли до цього всього, прям круто. Дивіться.
Дуже легенька, дуже класна, тут все супер просто. Так, от такий от кавер цього, звідки ми п'ємо так поїлки. Ось так воно тут. Зараз я вам покажу, як воно тут все робиться. Просто неймовірна штука. Ну, зараз я встановлю штатив і буду вам все показувати більш детально. Просто це щось. Складайте, як хочете, згортайте, воно все м'яке, нічого не буде. На отих місцях, знаєте, як от, наприклад, там, чи то там силікон якийсь, чи то пластик. Якщо ви користувались ємностями питними з пластику, то ви знаєте, що ось в тих місцях, де воно так пережимається, то потім воно там тріскається. Або залишаються якісь там чи вм'ятини, чи, ну, видно, що там в тих місцях, де ви отак от складаєте, зжимаєте, в тих місцях видно деформацію. Тут такого не буде. Це просто топ. Просто топ. І більше нема чого сказати. Всі ціни, все вам покажу. Flux 1341 з моїм промокодом MYCAMPING, знижка 10%. Тобто в мінус 134 гривні від цієї ціни. Storage Seeker, так, велика пляшка, така ємність. Від цієї 138 гривень мінус. Так, ну від кожної ціни, будь ласка, мінус 10% за моїм промокодом. Всім величезне, величезне вам дякую, хто підтримує мене і мою діяльність. Я все це робив для вас. Я дуже полюбляю те, що я роблю, і всіляким чином намагаюсь монетизувати те, що мені подобається. Це моє хобі, так? Я одна з небагатьох людей, яка займається своєю справою по життю. Тому підтримуйте обов'язково. Гідропак, дивіться на цю якість. Оця моя, оця моя, оця моєї дівчини, оця не моя. Це придбав для того, щоб продати. Ось така вона. Дуже прикольна. Так, я начебто більшу частину всього вам показав. Але хочу ще отак в деталях пробіжатись тут, пробігтись. Тут краще видно. Мілілітри. Приблизно так. Приблизно, тому що воно, бачите, яке м'якеньке, і десь ви там натиснули, десь те, десь все. Воно форму трохи змінило, і об'єм буде вже неправильний. Ну так, приблизно, щоб ви розуміли, так. Досить зручно. Ділення ось такі. Бачите, 0, 200, а між ними така от більша риска, тобто 100 по 100 мл. Дуже прикольно. Можете щось собі там відміряти, якщо потрібно щось готувати, будь ласка.
Бачите? Патент. А, це Каліфорнія, так? Але зроблено в Китаї. Ну, це дуже якісний Китай, я думаю, не потрібно про це казати. Всі кріплення, шановні глядачі. Ось кріплення. Ось кріплення, ручка, так. Ось ще кріплення ось тут. Ще, може, десь тут кріплення є. Зараз давайте дивитись. Ось закріплена в нас ось ця кришка отаким от чином. Оп-оп, тут теж от є кріплення ось таке. І мішечок, куди складати і тягати, якщо не використовуєте. Stash ось такий дуже дівчині моїй сподобався. Але для мене літр це малувато. Ну, може, я не дивився, може, Stash є більшого об'єму. Якщо є більшого, то я придбаю собі більшого. Ось таке от ще є. Прикольно. Тут за кольором різниця. Такий от або такий. Всі посилання я залишу. Сміливо переходьте, дивіться, читайте опис. Я отак лише бігло вам покажу. Лише ті моменти, які от мені дуже подобаються. Подобається мені те, що воно м'яке. По-перше, коли водичку собі випив, або використав якось, не знаю, чи то помився, що хочеш зробив, так, бо 4 літри це, в принципі, норм. І 3 літри це також не так вже й мало. Я подорожую здебільшого сам, тому для мене це прямо от за глаза, так, достатньо. Ще в мене є одна ємність, але я покажу вам її вже у наступному відео. Так, це друге відео, до речі, про ємності для води. Буде ще третє на цю тему. Покажу вам ще класні речі, які я собі також придбав. Зараз я встановлю, шановні, штатив і розповім вам про кожну з цих пляшок. Ми їх будемо відкривати, всі кришки, дивитись, торкатись і все подивитись. HydraPak Flux. Ось так. Кришка ніяк сюди не чіпляється нічим у порівнянні з отією. Тут механізм цього кріплення. Зараз все буду вам показувати. Оп. По-перше, ось так воно прям ось так сильно потрібно відкривати, тобто, щоб нічого не пролилось. І тут, якщо хочете пити, прокручуєте ось так, бачите, воно відкрилось, і можна пити. Так само закриваєте, воно закривається. Гопс. Це такий от захист від проливу, щоб нічого не пролилось у вас. Ось так воно всередині виглядає. Думаю, вам видно. Лого Гідропак з двох сторін. Горлишко досить широке, як у пляшки соку Біоли, якщо знаєте. Всередині вам вигляд. На жаль, нічого не видно. І я думаю, що навіть спишка особливо тут не врятує. І я правий, так? Такий самий матеріал, як отут, нічого тут такого секретного нема.
Ручка, будь ласка. Також лого HydraPak. Це такий, знаєте, HydraPak — це такі собі пляшки такої фірми, як от мотоцикли Harley Davidson чи Mercedes, знаєте, вони всюди ліплять прям лого, лого на лого. Давайте заради інтересу, так, цікавості. HydraPak ось тут, HydraPak ось тут, так, отут от HydraPak, ось тут HydraPak, ось тут HydraPak і ось тут. Тут вже показав. Бачите, скільки всього? Але це все не важливо. Дуже-дуже приємні на дотик пляшки. Прям просто супер. Ось ви, наприклад. Чик-чик-чик-чик. Ось так зробили. Коли випили. І все, ось так от її якось тут накрутили. Закрутили, накрутили. І ось так її тут за цей. І ось так її закрили. Ну, я неправильно зробив, так можна ж було обережніше, але я так чисто для відео. Ось, шановні глядачі, так, приблизно якось ось так воно буде у вас. Чудова річ. Мені дуже-дуже такі от речі подобаються, тому я з ними з вами ділюсь. Відкрили. Гопс, повітря пішло сюди. Секунда часу, і вона як була. Така сама. Дивіться, яка крута. Це ось ця Flux називається. Всі характеристики, все, будь ласка, натискайте на паузу. Вже не буду витрачати час, бо відео буде дуже-дуже затягнуте, дуже-дуже довге. Довге, так? Натискайте, дивіться, читайте. Ніхто від вас нічого не приховує. Це ціни такі, як в магазині. Ну, це і є в магазині речі, так? Я лише як цей туристичний блогер, так? От можу вам знижку зробити. А все інше, будь ласка, всі питання до магазину, так? Я лише цей людина, яка показує те, що мені подобається. Це Stash, так називається, 1 літр. Також натискайте, будь ласка, на паузу і читайте, якщо вам цікаво. Тут все таке саме, вже трішечки темніє, тому якість зйомки вже погіршується. Давайте відкривати, дивитись на ось цю ємність. Ага, тут це хотів зняти, не зніметься воно. Дивіться, як виглядає. HydraPak. Ось так от. З іншої сторони. Така от краса.
Ось тут дивіться. Цікаво, що? Тут цікава сама конструкція. Мені отаке от дуже подобається і буду вам показувати. Отже, по-перше, ось тут в нас беремо от за цю штуку, як написано. І витягаємо. І ось тут отака от конструкція. Гопс. І воно тут все відкрилося. Коли наповнюється водичкою, це все буде рівно. Зверніть увагу, що ось ці от стіночки ось цього пластику ось тут і от тут. Вони спеціально мають таку форму, щоб пляшка не роздувалась і не була така от кругла. Так? Тобто вона у відкритому стані буде ось такою от рівною, як тут написано. Також звертайте увагу, що тут написано. Все те ж саме, так, no leak, не буде протікати. Така ж сама температура, hand wash. Так, все це діло, якщо десь забруднили, миється руками, теплою водичкою, якщо хочете, якимось там милом, більш-менш таким нехімозним, і все, там господарчим якимось. Давайте подивимось, що тут написано. Так, всілякі там регуляції. Тут в нас харчове, матеріал харчовий, pull потягнути, щоб відкрити. Ось за цю штучку. HydraPak написано також. Дизайн в Каліфорнії, зроблено в Китаї. Hydrapak.com. Можете перейти, подивитися, що в них там є, так? Дивіться, яка класнюча. І також отут всі мірні ділення об'єму, все от до літра. Все, будь ласка, є. Ручка ось така. Дивіться. Все класне, все якісне. І все таке, от як має бути, як я вам хочу сказати, от я коли тільки починав займатися туризмом, боже, якби я знав, що таке є. Я тягав якісь фігові пляшки, оці пет-пляшки, фігню. Нікому не раджу. Знаєте, я прям себе так почував, прям жахливо. А от коли такі от речі почав бачити, почав в руках тримати, знаєте, в мене з'явилась надія, так, що можна ходити з гарними, крутими, якісними речами. Переходжу до Seeker пляшки. Відразу відкрию, буду вам тут намагатись показати трохи. Тут от, бачите, як тут можна відкрити. Дозвольте мені ось тут не знімати, не хочу. Гідропак. Ось так воно виглядає. Знову ж таки, вся інформація на паузу натиснули, подивились. Ось так зроблю, щоб ви все бачили. Вага. Скільки тут вага цієї пляшки? Уявіть собі, 92 грами, а тут аж 3 літри влізає.
Ось. Натискайте собі, дивіться. Все показав. Горлишко ось таке, досить широке. Всередині ось так воно виглядає. Тут кришка кріпиться ось на такому темляку. Не просто, а тут ще отаке от кріплення є, ще й його можна якось задіяти, якщо є бажання. Знову ж таки, наливаєте водичку, воно роздувається, але роздувається як? Воно буде, можливо, тут десь є фотка, чи нема. Ось така форма буде, як овал. О, ось так от воно роздується. І щось подібне от до цього буде. Плюс-мінус, так? Якщо от на донышко подивитись, де в нас тут цей? Я ось так розкрию його. О, бачите? Тобто воно отакої форми буде. Досить прикольно. Так, ручка, показую вам кріплення ось тут, ось тут. Сюди-сюди отак можна щось просунути, якийсь там чи то паракорд, що вам потрібно, ручка для переносу, будь ласка. Дуже зручно, нічого, до речі, не відірветься, тут все намертво. Приклеєно воно як? Під високою температурою, так? Тому нічого не повинно відірватись. Всі шви, які дивіться, нічого ніде не стерчить за такі гроші, не може воно просто стирчати тут ніде. Все дуже якісно, не хвилюйтесь не за що. Написано пожиттєва гарантія, так? Якщо щось трапиться, то, будь ласка, все це діло звертайтесь до магазину, де ви придбали. Я думаю, що вас не залишать, як то кажуть, цей. Ну, можна спробувати, так. Я думаю, що не образять. Ось так виглядає. Я думаю, що просто офіціали можуть написати в гідропак, і вони там вам щось зроблять. Можливо, чи відремонтують, чи нову якусь пляшку пришлють. Ось так виглядає. Ну, просто краса, знаєте, мене просто переповнюють емоції. В принципі, от зараз те, що я вам показую, це все те саме, що я вам до цього показував. Але, ну, все одно хочу показати, можливо, комусь цікаво, хтось так близько не бачив, так. Що ви думаєте? Я теж їх в руках тримаю перший раз, так. Дай Боже, ще вдасться щось потримати класне, так. Буду закривати. Думаю, що ви подивились. Це зараз я вам свою показував. Ось ця моя і на 4 літри. Я також вам її покажу, але вже швидко. Також натискайте на паузу ось тут. Дивіться, що тут. Або ось тут. Дивіться опис, читайте, якщо є бажання. Я лише покажу вам ось ці моменти, які є важливі для мене.
Кришечка тримається, нікуди не впаде, це дуже здорово. Ось тут такий от горлишко таке от, досить широке, в принципі, питань ніяких нема. Логотип 4 літри. Знизу все те ж саме. Ось так виглядає. Також ручка, щоб тримати. Ось тут кріплення, ось тут кріплення. Ось тут от кріплення. Все те ж саме, нічого нового. Уявіть собі, ємність 104 грами. І як вона складається. Це найцікавіше, як на мене, це є найцікавішою штукою. І так як це пляшка моя, я можу собі дозволити все, що я хочу. Абсолютно так. Абсолютно сміливо так. Я відкриваю цю всю красу. Еп. І буду зараз вам показувати. Ось в нас цей чохольчик тут є. Ось так він тут закріплений. Давайте же я спробую пляшку в цей чохол сховати. Ось так воно було, так коли прийшло до мене. Тут можна ще ось так от якось. О, і коли я вичавив звідси весь цей повітря все, я можу закрити вже. Якось ось так. І ось так. Так, і зараз важливий момент, буду намагатись от сюди запхати. Можливо, ну, якось не так зробив, але намагався компактно зробити. Зараз будемо пхати сюди всередину. Пум-пум-пум. Все при вас, нічого не прискорює, щоб ви бачили все в реальному часі. Ну, якось так от це виглядає. Ну, може, якщо буде більше часу, то навчусь правильно згортати. О, ну, ось тут ще от місце є, тут пусте. О, ось так. Гідропак. Ємність на 4 літри. Уявіть собі, яка краса. Прибираю в сторонку, так. Ось тут дивіться. Ну, просто, знаєте, я вам так хочу сказати, що це якісно, класно, і купуєш один раз і забуваєш. Всім раджу, хто подорожує на машині, хто подорожує на мотоциклі, на велосипеді. Ця от штука отак згорнув і таке от маленьке 100-грамове. Всім раджу. Люди, які полюбляють, ходять з цими заплічниками, займаються трекінгом, гіди в горах. Неважливо, хто ви, це буде для вас зручно. В авто таку класно мати, в бардачку, до речі.
Взагалі для всіх людей, для всіх потреб, або якщо ви просто десь в місті, чи просто там працюєте, як всі люди, так, або пересуваєтесь по місту, йдете собі там на роботу. Є такі пляшки меншого об'єму. Це я от, це просто я для себе замовляв, тому ось брав такі 3-4 літри. Це для себе, так для мене, тому там літрова і так далі. Всі посилання я залишу. Це не всі пляшки, які має фірма HydraPak, їх там просто величезна, шалена різна кількість, але що точно можу сказати, що на всі на них буде знижка 10% за моїм промокодом. Щиро-щиро вам дякую, що ви ось тут приділили мені час. Зараз будемо відео завершувати.
Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Сподіваюсь, щось з цих пляшок вам припаде до душі, скажімо так, щось з цього ви для себе, можливо, оберете, можливо, взагалі дізнались для себе щось нове про бренд HydraPak. І взагалі, можливо, хтось із вас не знав, що такі є пляшки, так? І я сподіваюся, що для вас якоїсь такої, от, знаєте, туристичної цінності я до вас доніс. Я великий ентузіаст, я дуже полюбляю те, що я роблю, і мене людина запитувала, в INSTAGRAM, здається, писала, чи то на Ютубі, я вже не пам'ятаю, десь якийсь мандрівник мені писав, чи то організатор якихось походів, і запитував мені, як ти робиш всі ці відео, ну, для чого і в чому моя ціль, так? Не знаю, шановні глядачі, мені просто подобається те, що я роблю. І я хотів би, щоб кожна людина в цьому світі займалась своєю справою. Тоді у нас не було б взагалі ніяких проблем. І всі б знали, до кого звертатись і хто що полюбляє. А якщо людина полюбляє, то вона робить це краще всіх. Тому от така от історія. Можливо, ця людина буде дивитись і буде їй цікаво переглянути, так? Ось так от, таке от невеличке приємне відео на сьогодні вийшло. До дощу я встиг. Всі посилання під відео я залишу. Промокодами користуйтесь обов'язково. Я зробив їх для вас. В мене їх більше, ну, промокод один, MyCamping, але більше ніж 40 партнерів моїх можна використати. Буде більше, так. Всім величезне, величезне дякую за підтримку, за вподобайки, за коментарі. Обов'язково пишіть мені, якими пляшками користуєтесь ви. Якщо ви подорожуєте на мотоциклі, велосипеді, авто з рюкзаком, величезний, величезний вам всім респект за те, що ви такі чудові, прикольні, душевні люди. Туристи і мандрівники, це дуже круто. Я ніколи не бачив поганого туриста, поганого мандрівника. Всі люди з шаленим світоглядом, дуже класні, дуже цікаві, і я радий, що я частинка цієї чудової, приємної спільноти. І якщо я можу своїми діями зробити все це трішечки кращим, так як одна людина казала, не пам'ятаю хто, автора не пам'ятаю, але в інтернеті зможете знайти за моїми словами.
Сказала людина таку от цитату, вислів, як хочете називайте, що ціль людини на цій, ціль життя людини на цій планеті — це своєю присутністю зробити ото невеличке місце, де людина була, де вона там щось робила, де прикладала свою руку, так, душу, серце, щоб зробити це місце трішечки кращим. І коли людина піде з цього світу, то щоб це місце стало кращим. Ось такий от вислів. Звісно, це мої слова. Ну, я там перекрутив все неправильно, як завжди, але зміст зрозумілий. Всім дякую, побачимось у наступних відео. Сподіваюся, що вам було цікаво і мене не залє тут дощем. Дякую, побачимось. Про ємності для води буде ще одне відео наступне. Дякую.